Якщо пригадати про ті неподобства, що кояться у світі, то в Бога вірити стає дуже важко навіть у світлі нових фактів. Євген Жердій, "Тінь", 2013 рік. Історія починається з того, що простий хлопака Ігор Байда, років 26, сидить собі в камері разом із начебто бувалим кримінальником на ймення Кеша. А потім сюжет переноситься на деякий час назад і розповідає, якого милого герой опинився за ґратами. Виявляється, він працював журналістом у газеті «Погляд зсередини», типовій жовтій пресі, яка оповідає про прибульців, привидів, вампірів і всіляке таке. Якось Ігоря відправляють у село Лазаньки. Один із мешканців начебто бачив перевертня. Журналіст певен, що свідок просто не сповна розуму і потенційний клієнт місцевої психіатричної клініки. Але вже на під'їзді до Лазаньок ледве не збиває нічного пішохода, який потім просто зникає. Від свідка Дмитра Васильовича Ігор дізнається, що у клініці нещодавно працівник покінчив життя самогубством, ще й лікарка збожеволіла. Тому й рушає дізнаватися, що там і як. Спершу прикинувшись журналістом газети «Здоров'я», а потім під виглядом пацієнта. І можете повірити, справа не обмежиться лише якимось кудлатим перевертнем. За стінами лікарні коїться справжнісіньке пекло. Роман «Тінь» вийшов у видавництві Дуліби у 2013 році і став першою книгою серії «Склянка крові з льодом». Якщо що, це не пов'язані між собою твори, а окремі роботи окремих авторів, просто ще кілька детективних романів, деякі теж із містичними елементами. Ну, якщо вірити анотаціям. Автор Євген Жердій, на той момент юний запорізький інженер. Роман є його дебютом і наразі єдиним надрукованим твором. Це прикро, оскільки книжка доволі потужна і насичена. Ми дізнаємося про заледве не повну історію клініки «Нове світло», а також головного антагоніста Тіні. Важливі сюжетні герої не виникають ні звідки і не зникають в нікуди, а цілком чітко вписані. Складається враження, що автор зумисне позакривав усі питання, які можуть виникнути у читачів, аби не писати у разі чого сиквел.
Що цікаво, роман мені порекомендували друзі з підвалу як справді хорошу книжку про вовкулаку. Для порівняння вказували «Дворушників» В'ячеслава Васильченка, теж детектив про перевертня, але начебто значно слабший. Сам не читав, може коли потім. Ще радили «Тотем ночі» Олега Гудка, на яку я спершу косо дивився, а потім прочитав відгук, що книга дуже рясніє насиллям і різною кріпотою рівня сплатерпанку. Тому замовив. Вона ще не доїхала на момент зйомки, але повірте на слово, я замовив. Так от про вовкулаку. Типова фішка для детектива – це коли потойбічна сила, типу перевертня, мавки чи ще чогось, виявляється наприкінці фейком. Як, наприклад, у романі «Той бік пам'яті» Ксенії Циганчук. Оглядав ось тут, вибачте за спойлер. Чи у «Собаці Баскервілів» Конана Дойля. Не оглядав і за спойлер не перепрошую. У «Тіні» справи фактично навпаки. Ігор не вірить, ну чи не дуже вірить, і таки стикається із почварами. Я спеціально кажу у множині, бо, як казав раніше, у лазенках та околицях не лише вовкулака тиняється, а ще й привиди, вампір та інші лиховісні персонажі. Так, вони тут цілком справжні, і це приємно здивувало, коли роман почався як детектив, переріс у трилер, потім у якийсь потойбічний жахастик, а під кінець взагалі нефіговим бойовиком став. Щоправда, трохи дивне відчуття викликало, що сюжет кілька разів начебто вже сходив на фінішну пряму, але потім передумував і йшов собі далі, закриваючи ще якийсь сюжетний гештальт. З одного боку, це зароджувало думку, що автор писав роман такими собі набігами, а з іншого нагадало кліфгенгери, якими рясніють комікси та серіали. А ще тут є коїтус. Дещо незвичний, але є. Це я сказав, щоб от вже прям зовсім вас зацікавити, або навпаки зовсім відлякати. Якщо коротко, книжку раджу. Ну, якщо зможете десь знайти, бо сайт, на якому продавалися електронні примірники, як то кажуть, спочив у бозі. А паперові екземпляри уже фактично раритет. А що ви хотіли? Тираж 1000 екземплярів. Так що каюся, пішов темним шляхом і взяв книжку там, де вдалося знайти. Але ви так не робіть. Як то кажуть, нема тіні без світла. Хай навіть те світло відкидає екран смартфона, монітора, чи звідки ви там цей випуск дивитесь. І, до речі, він уже фактично скінчився. На екрані був, як завжди, Robert Menus. Підтримка проєкту Intelectless матеріальним чином мотивує значно більше, ніж проста вподобайка. Так я одного дня зможу стати олігархом і більш ніколи не читати книжок.
Хоча підтримка Збройних сил України наразі значно важливіша, оскільки допомагає наближати нашу перемогу. Наступне відео плануємо за тиждень, воріженьки згинуть.